Що я тут забула?
Давай!
Гей!
Це тобі.
I'm thinking it over. The way you make me feel, but it's causing me shame.
Я зустрів дівчину.
I wanna
Ти завжди їх зустрічаєш.
Ні, це щось інше.
love, but I don't wanna cause any pain.
Вона особлива.
Від продюсерів фільму «Винні зірки».
Ми з тобою дуже різні.
The way we started,
Але я ще ніколи так не почувалася.
what if it only gets cold?
І Ніколаса Спаркса.
Would you still wrap me up in
Ніхто раніше не робив для мене нічого подібного.
Автора бестселерів «Щоденник пам'яті» і «Любий Джон».
scared of even thinking about where we are?
Це що там?
Де?
Викликай швидку!
Я принесла вашу коробку.
Звідки вона в тебе?
Із машини.
Я багато років не можу їх прочитати.
Давайте я вам почитаю. 10 квітня 40-го року. Моя люба Рут. Навіть якщо я забуду своє ім'я, я пам'ятатиму те плаття.
Хочеться вірити, що ви житимете довго і щасливо. Та це вдається не всім.
Вам же вдалося.
Не все так просто.
У 2015-му.
Люк мусить припинити це, або наступного разу він опиниться в морзі.
Це моє життя, це все, що я вмію.
Я не можу бути з тим, хто в будь-який момент ризикує піти і вже не повернутися.
Обіцяй, що повернешся.
Обіцяю.
Дві історії розділені часом,
Я не знаю, що нам робити.
Я більше не можу.
але пов'язані долею.
Кохання вимагає жертви. Та воно того варте.
Найдовша подорож. Скоро у кіно.